Із новинами обласного спорту в студії Дмитро Шпірко. Лісова казка дві тисячі чотирнадцять. Під такою назвою відбувся третій фінальний етап розіграшу Кубка з мініфутболу серед юнацьких команд дитячих закладів оздоровлення та відпочинку області. Планувалася участь у турнірі дітей із зони проведення АТО, але із зрозумілих причин батьки не ризикнули відпустити їх на відпочинок до Сумщини. Проте це не стало перешкодою для проведення дитячого свята футболу, до якого долучилася й обласна державна телерадіокомпанія. Сергій Кузьменко продовжить тему.
На попередніх етапах боротьбу за Кубок лісової казки вели близько двадцяти команд. Очікувався приїзд ще чотирьох учасників із Шосткинського, Конотопського, Білопільського та Охтирського районів, але за браком коштів вони на турнір не прибули. У заключному фінальному етапі на ігровий майданчик вийшов квартет найсильніших.
Невооруженным глазом видно, что дети, конечно, не профессионалы, не футболисты, поэтому дети просто отдыхающие в лагере. Вот для них даже интересно поиграть в футбол, попробовать мяч в футболе на такой площадке прекрасной, которая здесь находится, которую нам предоставили руководство У В Д области.
Останні два матчі команди грали за коловою системою. У Золотому зустрілися вихованці Орлятко і Ровесника, які до цього виступали без поразок. Після першого тайму Ровесник, яку представляли учні Роменської школи-інтернату імені Деревської, впевнено лідирував три нуль. Після відпочинку орлята злетіли, мобілізували свої зусилля і зуміли відігратися. Виручив Денис Козлов, який відновив рівновагу на майданчику. три три влаштувало орлят. Завдяки кращій різниці м'ячів підопічні Дмитра Ігумнова здобувають головний приз змагань.
Ми спочатку допустили декілька значних помилок і тому пропустили три м'ячі. Але потім мої, наша команда зібралася, наш тренер сказав нам, щоб ми зібралися, щоб не опускали руки, і вже в другому таймі ми змогли зрівняти счет.
Ти вірив у перемогу?
Так, я вірив в перемогу, тому що я знав, що моя команда, вона найсиль... одна з найсильніших.
У малому фіналі команда «Універ» зіграла один один з вихованцями Центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Нічия теж влаштувала універівців. Завдяки кращій різниці м'ячів вони стали бронзовими призерами. У ході турніру організатори провели конкурси з техніки футболу. В ударах на влучність серед дівчат відзначилася Ріта Рикун, а в набиванні м'яча переміг Денис Козлов. Він став ще й кращим бомбардиром, забивши у трьох матчах одинадцять м'ячів. А найкращим гравцем турніру названо Ярослава Коржинського з «Ровесника». Юний футболіст отримав пам'ятний приз обласної державної телерадіокомпанії. Їх також було вручено усім командам, які боролися за Кубок лісової казки дві тисячі чотирнадцять. Сергій Кузьменко, Сергій Сурков, на часі спорт.